Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics, а також поставити вподобаєчку цьому відео. Отже, сьогодні, дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року, глава Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн відвідала Київ, де провела зустріч з президентом України Володимиром Зеленським. За результатами відповідної зустрічі був брифінг, де було зазначено про те, що Європейський Союз надасть один мільйон боєприпасів. Нагадую, ще раніше Європейський Союз, країни узгоджували між собою можливість щодо передачі Україні цього одного мільйона боєприпасів на суму два мільярда євро. І, відповідно, Володимир Зеленський зазначив наступне під час брифінгу. Україна щодня демонструє ефективність нашого захисту проти російської агресії. Кожна збита ракета терористів, кожен успіх наших воїнів у відбитті російських штурмів є доказом того, що ми можемо перемогти цього агресора. У цьому контексті сьогодні я дякую Урсулі та Європейському Союзу за готовність надати Україні такі необхідні боєприпаси, а саме один мільйон артилерійських снарядів. Тобто, скоріш всього, обговорювалась ця тема з приводу надання Україні цього одного мільйона боєприпасів. Також, скоріш всього, обговорювалося питання щодо поглиблення співпраці між Європейським Союзом та Україною. Піднімалося питання щодо пришвидшеного вступу України до Європейського Союзу. Ну і подальші, знову ж таки, якісь економічні і фінансові допомоги для України з боку Європейського Союзу. Тому відповідний візит, він знову ж таки показує для нашої держави і для країн Європейського Союзу, знову ж таки, що співпраця вона буде продовжуватися між Є С та Україною і, відповідно, незворотність того, що Україна рано чи пізно стане членом Європейського Союзу. Нагадую про те, що візит Урсули фон дер Ляєн до Києва обговорювався ще раніше, восьмого травня говорилось про те, що Урсула фон дер Ляєн здійснить візит до Києва. Загалом Урсула фон дер Ляєн у Твіттері написала: «Приємно повернутися в Київ, де цінності, які ми цінуємо, захищаються щодня. Тож це таке доречне місце для святкування Дня Європи». Хочу нагадати, що Володимир Зеленський підписав указ, згідно яким дев'яте травня тепер є Днем Європи.
І Урсула фон дер Ляєн зазначила, що вітає рішення президента Володимира Зеленського зробити дев'яте травня Днем Європи також тут, в Україні. І, в принципі, так коротко я розповів, про що був відповідний візит, про що обговорювалося, які ще додаткові деталі цієї зустрічі ми зможемо побачити у подальшому у засобах масової інформації. Якщо ще буде щось таке резонансне і нове, то я ще додатково зможу вам розповісти у наступних відеоматеріалах. А загалом це коротко, що я хотів розповісти в контексті цієї теми. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!